Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Audi Q п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску. Автівка в нас ось в такому гарному білому кольорі. Дуже гарно виглядає по кузові, на гарних штатних титанових дисках, на новій зимовій гумі. Ось так вона виглядає ззаді. Ззаді у нас наявні парктроніки. Ось так все гарно по ній виглядає. З лівого боку ось так вона виглядає. Зараз покажу вам стан салону. Ось такий в нас комбінований салон з вставками з алькантари посередині і по бокам шкіряний. В дуже гарному стані. Ось так він виглядає. Зараз покажу вам спереді. Ось в такому стані у нас сидіння водія. Абсолютно ідеальний стан. Пасажирське. Ось так все виглядає. Мультимедійне кермо від Audi. Також в ідеальному стані монітор мультимедіа, управління мультимедіа, кнопки, клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, автомат, центральний підлокітник великий. Ось так це все гарно виглядає. Якщо вам сподобалась дана автівка, ви можете її придбати в автосалоні «AUTOFOCUS» за адресою вулиця Гната Хоткевича. Покупку ви можете здійснити як за готівку, так і безготівково, в кредит, в лізинг. Або ж ми можемо обмінятися з вами на ваше старе авто і поїдете на ось такій чудовій, прекрасній Audi Q п'ять.